Всім привіт! Ви на каналі Wood Loft and Tools. Вироби з дерева та огляд електроінструменту. Сьогодні в мене на огляді ось такий легендарний рейсмус Метабо D H триста тридцять. І зараз я зроблю короткий огляд на цей рейсмус. Він в мене вже близько трьох років. І десь через нього пройшло близько десяти кубів дерева, різного дерева, від м'якої породи, сосна, і до твердої породи дуб ясінь. Зараз коротко я вам покажу по всіх механізмах, регулюваннях. Так, для початку ось розпочнемо з шкали. Шкала йде в сантиметрах і в інчах. Максимальна висота подачі доски п'ятнадцять з половиною, максимальна ширина е, тридцять три сантиметри. Так, ось таке регулювання е, висоти. Один оберт два міліметри з'єму. Також є ось такий фіксатор на п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок і сорок п'ять міліметрів фіксованого з'єму. Також тут ще є ось такий е, мірничок. Тут йде такий шарик, і коли ми запихаємо сюди доску, воно показує, який з'єм деревини буде від одного до трьох міліметрів. Далі кнопка теж тут хороша. Є фіксатор, е, фіксатор положення, щоб не е, здвигалася е, ось ця поверхня. Також, що я можу розказати? Я дуже багато бачив оглядів на Ютубі, що е, в цих рейсмусах гне ось пластини. Що можу сказати по цьому поводу?
Гне пластини е, в тих, хто не вміє користуватися рейсмусом. Дам зараз пару порад. По-перше, кожен раз після роботи продувайте чи прочищайте рейсмус. Ось тут е, між ножем і ось цією прижимною пластиною забивається тирса, смола, е, всякі е, такі скалочки. І потім в подальшому, коли тут робиться більший зазор, воно буває, е, забиває більше, більшу скалку, і воно попадає тоді по доски, і тоді його вигинає. Також розказують деякі фахівці, що ось ця пластина з м'якого металу, руками гнеться е, і тому подібне. Вона і має бути з м'якого металу, тому що е, вона діє як, е, як гровер. Вона е, так, щоб не відпускалися ці всі болти, вона і має бути з м'якого металу. Тому що ті всі фахівці, що розказують, що вона має бути якась там чугунна чи така, ну це бред. Просто фахівці не розуміють, як користуватися інструментом. Не знаю, от ось тут ці леза. І саме головне, ось тут між лезом і ось цією пластиною треба періодично прогнав куб деревини, сняв цей захисний кожух і просто прочистив. І, потім, і ще плюс тряпочкою з розчинничком протер від всяких смол, тирси і тому подібного. І все буде гаразд з ними. Не знаю, це як це в людей таке виходить. <clears throat> Також, що ще можу сказати? Е, ось ці всі болти. Десь от після двох кубів я як е, прогнав десь два куба, я от сняв і всі ось ці болти повністю перетягнув. Тому що вони відпускаються. А коли вони відпускаються, тут виходить більший зазор. І сюди тоді попадає тирса, скалка, і їх тоді гне. Це також кому розказую тим, в кого гне ножі постійно. Ось в мене так вийшло, що от крайні от були зажаті повністю, а ось два середніх майже наполовину я ще дотягнув. І цих два крайніх на чверть ще в мене вийшло дотягнути. І так бажано хоча б періодично перепровіряти. Це в мене ще е, Леза заводські, причому тут леза стоять двохсторонні. Це що в мене перша сторона. Що я можу сказати, от після примерно десяти кубів лісу, що я пропустив через нього за цих три роки. Е, тільки от тут все гостре, тільки от тут в центральній частині чуть-чуть от є, от в одному місці, як можете бачити, є чуть-чуть такий як загиб. Це певно, що вже скоро треба буде міняти, ось його так краще видно. А так вони ще гострі і дуже хорошо ще і гладко знімають деревину. Так, ще що можу сказати по даному рейсмусу. Ось отаке витертя. Це от так як от у автомобіля стертий руль і стерті педалі свідчать про пробіг. Так само от в даної моделі рейсмуса отаке стертя на цій подаючому столику теж свідчить, скільки даний рейсмус е, перепустив через себе деревини. Бачив такі вже рейсмуси даної моделі, що тут вже взагалі фактично ця фарба стерта, тут все до металу. Щоб не було ступеньки, цей рейсмус фактично не дає ступеньки. Щоб не було ступеньки, виставляємо чітко, от, щоб у нас подаючі столики разом з цим були чітко йшли в одну лінію. Тут регулювання не таке і важке. Тут йдуть ось такі два болтика з контрболтиками. Просто або підкручуємо, або закручуємо до рівня одної прямої. І в нас тоді буде без ступеньки все рівненько і чітко йти. Ще що можу вам розказати. А, обов'язково не забувайте ось цей лючок. Цей лючок теж треба прочищати, бо тут завжди забивається купа тирси, навіть при використанні стружку отсоса, все одно ж тут тирса забивається. І може настільки вже забитися, що і бували випадки, я навіть бачив, що проскакував цеп через, через одну зірочку, через одне звіно, і вже тоді виходить що вали неправильно крутяться. Далі, що ще я можу вам сказати? Ну, ось цей фіксатор. То така корисна річ, але фактично ним я не користуюся. Ну, тому що це тільки вже для дуже чистових розмірів, але тут такі розміри йдуть для фіксації, що немає е, таких досок в стандартах. Якщо йде, наприклад, доска двадцять п'ять, тридцять, то вона йде чорнова, а щоб її перетягнути, вона десь виходить на двадцять чотири міліметри, а тут йде фіксація, тому як для мене вона не дуже корисна річ, але є, то є. Далі що ще скажу по ньому. Е, все зараз е, нема в мене ніяких люфтів на підшипникове. Ось коли ми знімаємо, ми бачимо доступ до підшипника. Ось підшипник один. Ось з другої сторони другий підшипник. Ми коли знімаємо цей захисний кожух, ми можемо перепровірити вал, чи нема люфта на валу. От як бачите, підшипник ще дуже в доброму стані. Далі, що я ще скажу? А, є ще, коли знімаєте ось ось цей захисний кожух, точніше він не захисний, а для видалення е, стружки. То ось тут є такий е, фіксатор. Фіксатор, він сам автоматично піднімається і от фіксує ножі, що от ніж зараз не провертається, щоб удобно було виставляти і зажимати ножі. Потім ми нажимаємо на цей фіксатор, провертаємо вал і він назад защолкується і фіксує вал. Без цього захисного кожуха ось цей кожух не прижимає ось цей язичок, і тоді, от коли знімаєте цей кожух для очистки, для заміни ножів чи для перевернення ножів, то обов'язково ще потім рукою попробуйте провернути вал, чи ось цей язичок опустився, бо якщо він буде зафіксований, може сразу порвати чи ремінь, чи ще щось може статися.
Далі. Ремінь. Теж ми можемо, от якщо тут його буде видно чи не видно. Ремінь ще теж в хорошому стані, не потрісканий. Це за три роки, я наголошую. Ремінь і натяжка е, цепа. Натяжка цепа ми можемо ось тут перепровірити. Теж в доброму стані. Тобто туди ще не треба мені лізти навіть. Ще одне можу сказати. Є бистрий доступ до щиток. Но щитки я ще не міняв. Ще нічого не іскрить. Ще одне, ще єдиний плюс від китайців чим. Тут е, один і вісім кіловата двигун, але е, навіть в сорокаградусну жару я перетягував доски, він фактично абсолютно холодний. Дуже хороше тут охолодження е, двигуна стоїть. Ось тут з цієї сторони, як знімаємо, може, не знаю, чи буде видно на камеру. Ось стоїть така крильчатка охолодження всередині. Ось. Чисто металева вона йде, не пластик, а метал. І тому може і такий от він йде як в е, похожі лопасті, як от в турбіни, тому таке хороше охолодження. І тут йде ще причому е, такий канал сразу сюди йде, для, щоб видувало стружку сразу. Ось такий рейсмус, не знаю, всі, хто кажуть, е, що лучше китаєць чи Дніпро М, цей дуже дорогий. Ну, то я вам можу сказати, от одного мого знайомого Дніпро М, ну, там ножів, чесно говоря, навіть два куба він не прогнав. Причому е, м'якої породи деревини і ножі вже там фактично взагалі не ріжуть. То там вже сразу потрібно міняти ножі. То тут такі ножі, що я навіть, по-перше, не очікував, що одна сторона ножів е, настільки багато деревини її хватить.
Е, зараз я вам ще трохи продемонструю, як він працює, як знімає з різною деревиною. І тому не переключайтеся, підписуйтеся, коментуйте. Особливо мене цікавить от думка, в кого є вже от такі рейсмуси, чи от хто хоче купити. Коментуйте, мені цікаве е, ваше, ваш коментар мені дуже цікавий. Все, не переключайтеся, зараз покажу, як він працює. Так, ось зараз покажу вам на прикладі таких досочок. Ось соснова сто п'ятдесят на п'ятдесят. Ось такий кусочок ясеневої, це з твердої породи. Брусочок ось дубовий, покажу, як воно перетягує. І ще ось такі соснові доски. Ще одну дам вам пораду. Коли ось такі криві горбаті доски, от як ви можете бачити на цьому прикладі, от видно, яка горбата доска. Всегда давайте вверх горбом. Поясню чому. Тому що коли так доска має у нас двадцять п'ять. Коли зараз неудобно самому це все показувати, але покажу. Ось коли горб іде, коли ось горб іде вверх, і тут у нас вже по площині виходить не двадцять п'ять, а всіх тридцять. І коли ви подаєте в рейсмус, то перший валик прокатує його, і тут вже ножами знімається оцей горб. І коли він знімається, тут вже другий валик на рівень виходить. А коли ви подасте другим боком, тобто горбом вниз, то воно, коли вам дойде сюди, воно вже вийде більше максимального з'єму. Бували навіть такі випадки, я бачив, що е, виломлює прямо валики з подшипників. Тому що превишає більше допустимого е, зйому. Тому я вже раджу перший прохід робити на мінімальний з'єм. От коли воно проходить, все нормально, тоді вже можете тоді додати більше. Так, все, не переключайтеся, коментуйте. Зараз показую, як даний рейсмус працює. Так, ось почнемо з самої більшої сто п'ятдесят на п'ятдесят. Ось приставляємо до цього шарика і потім ми піднімаємо чи опускаємо і регулюємо по цій шкалі, яка товщина з'єму буде. Ось яка якість з'єму. Як можете бачити, перший прохід, як ви бачили, я роблю мінімальний, а потім я додаю як мінімум по пів оберта, це по міліметру, і так стягуємо. Так, далі показую зараз вам по площині. Все так само відрегулювали. І ось такий результат ми маємо. Перший раз мінімальний з'єм і потім додаємо. Ну, додаємо в залежності від ширини доски. Далі зараз покажу на ясеневій заготівці.
Ось такий результатик. Навіть на такій короткій заготівці ми не маємо ніяких ступеньок. І ось як якісно, якщо не знаю, чи камера передасть, яка чистота з'єму. Ось. Це ясінь. Зараз ще покажу ось такий брусочок дубовий. Як воно от, тонкі заготівки.
Треба підкачати колесо в бочку, не підкачав. Треба той компресор.
Зараз підкачаємо.
Угу.
Що, гарно стругає дуб?
Непогано бачу ніби. І що воно тверде дерево нормально, да.
А?
Ножі ще не, не підсівші. Я вже, вже бачу, десь щось зловив.
То це я вже скільки ним перестругав. Там в одному місці.
Угу.
Де? Покажи.
Вон полосочка, вон, бачиш.
Де ти бачиш?
Та ж свачка когось зловив, чи що зловив?
Якого твоя? Я щось... Це доска тріснута, що ти розказуєш?
А я думав, що, що цей? А, ні, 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 ні. Бо воно пише, коли свачок зловив, воно зразу пише, да.
Свачок? Свачок то воно по всій довжині. Я ж старого не пропускаю. Бери, ти сам підкачаєш чи ні?
Та ж да, але треба, щоб там воздух був.
Приходив сусід, просив допомоги з компресором накачати колесо. Ось показую, яка дубова ламелина получилася. Ось яка якість.
Зараз ще покажу на довгих досках, як я протягую довгі доски. Ось такий в мене прокаточний валик є для довгих досок. Ось тут регулюється висота, робиться чітко в рівень з рейсмусом і все чітко без ступеньки протягується. Не переключайтеся, дивіться, показую. Так, ось доска сто п'ятдесят на тридцять. Ось три прохода і ось такий результат ми маємо. Ось, якщо камера передає. Зараз ще покажу сто на тридцять. Ось. Доска була досить крива, тому прийшлось більше проходів робити. Ось такий огляд рейсмуса в мене був. Кому цікаво, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. І до побачення.